Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування посилок сайту AliExpress. Я думаю, що такі посилки треба окремо. Можна, ну, більш сконцентруватися на одній. Ось така посилка прийшла сьогодні. Ось такий номер. Це вже як якісь є товари по три долари, по, ще, по два долари, або ще щось. Тоді вже можна об'єднати. А це електроніка, я думаю, що тут цікавіше буде, як розпаковувати по одній. Так. Так. Це є електробритва фірми ENCHEN. Отак, якщо видно. Це є суббренд, або, як то кажуть, дочірнє підприємство Xiaomi. Так що ось такі характеристики. Зарядка Type-C. Має бути прикольна бритва. Я дивився на них огляди. Ну і всі люди хвалять ці бритви. Приходить у двох коробках. Це йде як транспортор, ну, коробка для транспортування. І основна коробка вся у слюді. Ось така. Так, української мови, звісно, нема. Є російська. Так, плаваюча бритвена головка три D, зарядний дисплей, без, швидка зарядка Type-C, ефективне чисте бриння, двойна сітка бритвена, ультратонка. Так, що тут ще пише? Роторна бритва три і сім вата, номінальна мощність три вата. Час зарядки півтора години. Так, комплектація: роторна бритва, щітка, інструкція і зарядний кабель. Я замовив пару таких, ще одну на іншу, таку і ще багато пару девайсів фірми ENCHEN. Ну, як то кажуть, попробую, може щось на продаж, щоб було більше можливості купляти, замовляти для розпакування товарів.
В теперішній час не дуже є де й заробити. Щоб можна було дозволити собі от тако замовляти щось інше. І більше. Так. Так. Ось така бритва. От так. Так, має бути прикольна бритва. У мене є машинка для стрижки фірми ENCHEN. Працює вже два роки. Нарікань немає. Так. Так, то ось так приходить. Так, щіточка. Брит. Чистити бритву. Так, більше нічого нема. Е, кабель зарядки Type-C. Ось такий. Ну, думаю, його достатньо. Можна, якщо хтось має. Переважно всі мають телефони, які заряджаються від мікро, від цього, від Type-C, так що проблем не буде з зарядкою. Ну і інструкція по експлуатації. Так, є англійська, є і російська мова. От так. Так що кожен може зрозуміти для себе, що йому потрібно в даній бритві. І сама бритва виглядає ось так. Так, це є захисний кожух для переноски, ну, і зберігання бритви. Бритва, як заявляється, не є вологостійка, але можна мити головку бритви, якщо акуратно. Так, от тут зарядка Type-C. Так. Ну, попробуємо магію ENCHEN. Чекайте. Ось так вона розкладається. Ось лезо. Плаваюче лезо. Так. І вона має бути магія. Ось так. І вона вже готова. Дивіться, як прикольно. І доволі зручно. Все. Так, і бритва працює.
Доволі класно бритва працює і не дре. Супер. І досить тиха бритва. Е, є індикатор заряду. Якщо бритва розряджається, мигає червоним, і при зарядці мигає червоним. Коли вже зарядилася, вже мигає, вже зеленим світить. Так. Так, подивимося, що вона набрила. Волоски є. Ну, супер, супер. Треба буде протестити, побритися. Кому цікаво, я відповім в коментарі, чи гарно бриє. Так, ось така бритва. Взяв ще одну на продаж, мені дві не потрібно. Так що попробую. Продам, замовлю ще щось цікаве з AliExpress. Ну, хоча їде дуже багато, дуже багато посилок. Їдуть і телефони, і, кажу, бритви, навушники, годинники і багато іншого. Більшість товарів всі, що відносяться до електрики. От так само тут всі характеристики дублюються на задній стороні. Показано, що бритву не можна мити під водою. Ну, але голівку цю можна помити тут. Все отак ніби захищено, що туди нічого падати не буде. Акуратно змити. Ну, цю вже нормально можна помити. Так що дану бритву рекомендую до покупки. Е, на продавця посилання дам. У продавця треба чекати, в нього навіть дешевше буває. Буває дешевше, ніж ну, в офіційному магазині ENCHEN. Так що дивіться, дивіться, кому потрібно, придивляйтеся. Прикольний сучасний дизайн. Щось похоже на Xiaomi Mijia. Ну, вони дуже похожі між собою. Ось така бритва сучасна, прикольна, гарний пластик, якісний пластик, все. Все прекрасно, магнітна кришка, взагалі супер. От. Ніяких цих кріплень, що можуть виламатись. Суперово. А за ті гроші, що їх можна купити, це суперове придбання, всім раджу. Так що всім дякую за увагу. Кому цікаве моє відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Це допомагає розповсюдженню більше відео, щоб багато більше людей YouTube показав більшим, більшим людям. Так що всім дякую тим, що дивляться моє відео, ставлять лайки. Ну і всім, хто переглядає.
Так що всім мирного неба і слава Україні!